Собі Укреніан презентує наскільки гарячим щось може бути, Хей, Україно, це Михайло. І мій чай дуже гарячий, але це не найгарячіша річ у Всесвіті. А яка ж тоді? Тобто, ми знаємо, що є абсолютний нуль. А як щодо абсолютної спеки, коли щось настільки гаряче, що температура вже не підіймається. Що ж, давайте починати пошук з людського тіла. Ваша внутрішня температура не постійна 37 або 98,6 градусів, а вже ж, та це середній показник. Температура вашого тіла коливається в межах 1 градусу за Фаренгейтом та пів градусу за Цельсієм протягом усього дня. Припустимо, що ви спите ночами, пів на п'яту ранку ваше тіло досягає нижчої температури, при якій ви залишаєтесь здоровим, а о сьомій вечора максимально нагрівається. Коли у вас лихоманка, це не круто. 108 градусів за Фаренгейтом вже небезпечно для життя. Найвища температура повітря повторювалась чотири рази в долині смерті. Вона досягала 129 градусів за Фаренгейтом. 180 градусів це рекомендована температура води, коли ви варите каву, а 210 градусів і ось вам тістечко. 2000 градусів це температура лави при виверженні вулкану. Зберіться. Зробімо власну лаву, як хлопці з каналу Грін Power Science. Вони використовують лінзу френеля, щоб направити енергію сонця в потрібне місце. Цей маленький шматок обсідіану вулканічне скло, яке розчиняється, перетворюючись в лаву у вас на задньому дворі. Уявіть собі, що робить сонце, знаходячись на відстані 93 мільйонів миль від землі. Поверхня сонця це вже зовсім інша історія. На поверхні температура досягає 10 тисяч градусів. А в центрі, там де відбувається синтез, вона неймовірна. Температура там досягає 28 мільйонів градусів за Фаренгейтом, які відомі також як 15 мільйонів кельвінів. На шкалі Кельвіна градуси такого самого розміру, як і на шкалі Цельсія, тільки вона абсолютна. Бо нуль це абсолютний нуль. І Якщо досягти температури, такої як всередині сонця. Почне випромінюватись величезна кількість енергії, нагрівши лише кінчик голки до температури, як всередині сонця, помруть всі люди в радіусі тисячі миль. Маючи інформацію про енергію, яку випромінює об'єкт, ми можемо багато дізнатися про температуру самого об'єкта, все, що має температуру абсолютного нуля, випромінює електромагнітне випромінювання. Ти і я не світимось, а все одно випускаємо інфрачервоні хвилі. Очі не бачать цього, а тепловізор так. У WBT є чудове відео, де він демонстративно ховається в чорний пакет для сміття. Ми не бачимо його, а його тіло випромінює хвилі через цей пакет. Для того щоб досягти температури, при якій хвилі можливо побачити без обладнання. Нам потрібна точка дрейпера приблизно 798 кельвінів. При цій температурі об'єкт стає тьмяно червоним. Ми можемо обчислити довжину хвилі, ґрунтуючись на температуру об'єкта, і ця хвиля буде ставати коротше і коротше, якщо об'єкт почне нагріватися, починаючи з радіохвиль та мікрохвиль, аж до рентгенівського та гамовипромінювання, яке створюється всередині нашого сонця. При температурі, яку досягає сонце, матерія приймає четвертий стан Не твердий, не рідкий, не газоподібний. А стан, коли електрони розлітаються далеко від ядер плазми, на каналі є підбірка відео, в якій показано, як можливо зробити плазму в мікрохвильовці, але не робіть цього на щастя, наше сонце знаходиться далеко в рейтингу найгарячіших речей у Всесвіті. Так, а вже ж, 15 мільйонів кельвінів це неймовірно. Але максимальна температура під час термоядерного вибуху досягала 350 мільйонів кельвінів. Це важко виміряти, бо такою вона була лише на мить. Всередині зірки, яка яка вісім разів більша за сонце, в останній день її життя, коли вона вибухне, температура буде. На рівні трьох мільярдів кельвінів. А круті хлопці кажуть три гіга кельвіни. І це ще не все. Один тера Кельвін, і відбувається щось дивне. Пам'ятаєте, ми казали про плазму, яку виробляє сонце? Що ж, один тера Кельвін, і не лише електрони починають розлітатися, руйнується зв'язок, протони і нейтрони в ядрі. Перетворюється на кваркогліонну плазму такий собі суп. Але наскільки палкий цей теракельвін? Лячно навіть казати. Ця зірка, що зветься WR 104 знаходиться на відстані вісьми тисяч світових років від нас. Її маса в 25 разів більша за наше сонце. і коли вона помре. Тобто вибухне, її внутрішня температура буде такою значною, що енергія, яка потрапить в космос під час випромінювання, перевершить всю енергію Сонця, на яку воно спроможне за все його життя. Гамма спалахи досить вузькі, тому Земля буде в безпеці. А що, якби ні? Ну, коли WR104 вибухне. Навіть на відстані 4702 трильйонів миль вся ця енергія буде поганою звісткою для Землі. Лише за 10 секунд ми втратимо чверть озоносфери. це призведе до масового вимирання в ланцюгу живлення і як наслідок голоду. І все це через 8 тисяч світових років. А вдома, Прямо тут, на землі, в Швейцарії, науковці спромоглися зіштовхнути протони в ядрі, досягши температури більшої ніж один теракельвін. вони досягли від 2 до 13 екзакельвінів в діапазоні. З нами все гаразд, бо ця температура тривала неймовірно короткий проміжок часу та мала усього декілька частинок. Пам'ятаєте, що ми можемо обчислити довжину хвилі випромінювання, ґрунтуючись на температурі об'єкта? Що ж, якщо це буде температура 1.41 помножити на 10 в 32 ступені Кельвінів, випромінювання буде мати довжину хвилі в 1.616 помножити на 10 в мінус 26 ступені нанометрів? Така собі крихітка. Така крихітна, що отримала власну назву, це довжина планка, яка згідно квантової механіки, є найкоротшою відстанню, можливою в нашому всесвіті. Чудово. А що якщо додати ще трохи енергії? Чи стане довжина хвилі ще коротшою? Таке припускають, але поки це неможливо. В цьому і полягає проблема вище ніж 1,41 помножити на десять тридцять другій ступені Кельвінів, планківська температура. Наші теорії не працюють об'єкт стане гарячіше, ніж температура, він буде такий гарячий, що це важко навіть розглядати як температуру. Теоретично немає обмежень на кількість енергії, яку можливо досягти. Ми просто не знаємо, що трапиться після планківської температури. Класично про це ведуться суперечки: велика кількість енергії в одному місці створить чорну діру. Чорна діра, яка виникла із енергії, має власну назву кугельбліц. Тому, ось на що я натякаю: коли вам треба сказати коханій людині, що вона така палка. Палка навіть для науковців просто назвіть її кугельбліц. Нарешті прийшов час розваг нашому сонцю. 4,7 мільярди років. Це половина його життя. За цей час згоріло палива обсягом як земля помножена на 100. наче багато, але сонце в 300 тисяч разів більше за землю. Ця невідповідність дарує змогу порахувати, скільки енергії надходить від вас до сонця. Воно набагато гарячіше, ніж ми, і випромінює більше енергії за нас. Бедастрономі вирішили пограти з цифрами, і хоча це нічого не означає, технічно це правда. Через величезний розмір сонця один кубічний сантиметр людського тіла випромінює більше енергії, ніж один кубічний сантиметр сонця. А в такому <плес> випадку ви палка людина що <плес> спасівос <что> <плес> я вам <плес> теж дякую за перегляд.